Слідуючи слов'янській традиції, своєму синові від чотирнадцяти до вісімнадцяти років проводять обряд ярила, ярення, що символізує перехід хлопчика в стан юнака. Щоб отримати посвяту, батьки відправляли сина в табір, де він проходив ряд випробувань, умов і різноманітного характеру завдань, які влаштовував для нього духовний провідник. Ця посвята через випробування допомагають юнаку більш глибокому усвідомленню своєї чоловічої суті. Відбувається наповнення ярою енергією діяльності, достатку, активності, відповідальності, мужності, витривалості. Хлопець отримує ініціацію юнака, який готовий проявлятися в соціумі, отримувати знання чоловічим премудростям, а саме здобути майстерність і ремесло, навчитися заробляти гроші, створювати добробут, знання про чоловічі та жіночі світи, як з ними взаємодіяти, етапи формування зрілих стосунків та віду про створення зрілу, зрілої сім'ї.